Слава Україні! Розпочалася 324-та доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмаківка, Макіївка і Білогорівка Луганської області та Спірне, Роздолівка, Сіль, Красна Гора, Підгородне, Бахмут, Кліщівка, Предтечене, Курдюмівка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Велика Новосілка Донецької області. В той же час противник завдав 5 ракетних ударів по мирних містах Костянтинівка, Краматорськ та Запоріжжя. Також окупанти здійснили 52 обстріли з РСЗВ та 18 авіаударів. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі та Росії продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстріляно райони населених пунктів Сеньківка та Карповичі Чернігівської області, Порохонь та Бачівськ Сумської області, а також Стрілеча, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Чугунівка та Рідкодуб на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Дворічна, Западне, Сіньківка, Орлянка, Кислівка, Котлярівка. Колісниківка, Берестове, Богуславка, Іванівка Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку: ворог обстріляв Греківку, Макіївку, Невське, Червонопопівку та Діброву у Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Спірне, Білогорівка, Роздолівка, Соледар, Красна Гора, Парасков'ївка, Підгородне, Бахмут, Кліщівка. Курдюмівка, Озарянівка, Дружба та Північне на Донеччині. На Вдіївському напрямку обстріляно Красногорівку, Авдіївку, Мар'їнку та Новомихайлівку. На Новопавлівському напрямку вогневого впливу зазнали Вугледар, Пречистівка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної терактивної та артилерії по районах населених пунктів Времівка і Вільне Поле на Донеччині. Та Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Червоне, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Оріхів і Кам'янське Запорізької області. На Херсонському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів, зокрема, зазнали Антонівка та Херсон. Російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення тимчасово захопленої території Херсонської області, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою, здійснюють Побудинкові обходи. До того ж, загарбників турбує проукраїнська налаштованість громадян регіону, що становить для них загрозу. В окремих населених пунктах Мелітопольського району Запорізької області противник проводить фільтраційні заходи. Під час перевірки особливу увагу окупанти приділяють телефонам, шукають підтвердження співробітництва із силами оборони України. Стало відомо. Про замовлення цивільного спецодягу з логотипами РосНєфть та Електросталь для особового складу одного із підрозділів загарбників, що діє на Новопавлівському напрямку у Волноваському районі Донецької області. Очевидно, що з певною метою противник намагається приховати свою належність до російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 16 ударів по районах зосередження противника. А також 5 ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. В той же час наші захисники збили ворожий літак Су-25 та безпілотний літальний апарат типу Орлан-10. Українські підрозділи ракетних військ і артилерії в свою чергу уразили 3 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили та військової техніки противника, ворожий зенітний ракетний комплекс С-300, 3 склади боєприпасів. А також три інших важливих об'єкти окупантів: вірте у збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!